Це капелюх Шерлока Холмса. А це М Р Т шийного відділу хребта. Пацієнтка тридцять чотири роки. Скарги на те, що терпне ліва рука. Зробила М Р Т. Апарат досить слабенький. Це, на вигляд, мабуть, нуль цілих три десятих Тесла. Можна побачити деякий остеохондроз. Можна побачити висновок. Ось він, висновок. Він відповідає, звісно, тому, що видно на самому дослідженні, але я намагаюсь, коли є можливість, я намагаюсь роздив-, роздивитись саме дослідження, тому що там інколи можна знайти щось ще, чого немає у висновку. І я роздивляюсь. Я роздивляюсь. Ось так давайте зменшимо і роздивимось. Ось це шийний відділ хребта, тут мозок, вуха. А що ми маємо? О, ось це. Це вогнище в верхній е, частці правої легені. До речі, це аорта. Вогнище розміром е, біля одного сантиметру. Це значущий розмір. Е, структура, м, щільність цього утворення десь біля жирової тканини, тому я думаю про те, що це може бути е, гамартома безпечна. Але це ж не дослідження легенів. І дослідити а, таку тінь на а, банальному знімку неможливо, вона не буде видна на знімку рентгеновському, на флюорограмі. Тому я ще цю тінь шукаю на, на інших зрізах. О, а ось тут, ось тут це виглядає досить, досить своєрідно. Ми маємо структуру, а навколо неї щось на зразок променів. А промені, які йдуть від утворення, це не промені світла в темному царстві.
Це може бути щось досить небезпечне. І тому я пропоную пацієнтці зробити ка те. Щодо того, що це не бачать фахівці. Це типовий сценарій. Це типовий сценарій, коли е, замовляють шийний відділ і фахівці його описують. І не дивляться в легені, які поруч. Я вважаю, що це неправильно. Правильно роздивитись все, що е, потрапило в поле зору томографа. Отже, ка те. На ка те я очікував побачити гамартому жирової щільності, але я бачу щось зовсім інше. Я бачу матове скло, ось воно. Ось матове скло, а в ньому крапочка розміром міліметра два-три. Ось матове скло. Ось воно матове скло, ось воно яке. Що це таке? Не знаю. Я не знаю. Висновок, висновок зараз почитаємо. О, ось ця знахідка. Ось ця зона матового скла, яка не сантиметрова. Її не просто буде чітко виміряти. Ну, давайте ось тут зміряємо, скільки тут два сантиметра, тут десь теж біля приблизно два на два. Приблизно десь два на два, але досить своєрідна форма. У пацієнтки нема е, легеневих скарг. Це правобіч. Рука терпне ліворуч. До скарг це не має прямого відношення. Це випадкова знахідка. Це випадкова знахідка, яку не знайшли. А знайдена вона була завдяки тому, що я був в капелюсі. Ось висновок нового дослідження. Я повністю згоден з тим, що тут написано літерами. Це не специфічна знахідка. Це не є конкретика. Не можна сказати щось конкретне. Але контроль потрібен. Я запропонував пацієнтці зробити контроль через шість місяців. Вважаю, що три – це зарано.
Але це ще не все. Е, і цей диск ка те я дивлюсь в капелюсі. Давайте подивимось в капелюсі. Звісно, в легенях я нічого більше не знаходжу. Але, але легені закінчуються, починається печінка. Можна поставити е, ось таке вікно. Печінка. Шлунок. Шлунок. Це шлунок. А пацієнтка щось поїла. І я не можу встановити не тільки природу вогнища в, на верхівці правої легені, я не можу по ка те встановити, що пацієнтка з'їла. Це щось щільне. Що це таке біле? Я її питаю. А це творог. Вона їла творог. А творог містить багато кальцію. І ми маємо а, високу щільність. Ну, не кісткову, ось кісткова щільність. Ми маємо підвищену щільність. Це творог, це маленькі а, комочки творога. І ось, а завдяки ка те ми також можемо встановити, що творог є джерелом кальцію. Але це все, це не все. Селезінка, жовчний міхур, шлунок, в ньому багато. Бачите, як воно лежить. А оцей творог, він більш щільний і він лежить. Пацієнтка лежить на спині, це спина. І, а це шлунок. Це е, повітря у шлунку. Права нирка, ліва нирка. І ми знаходимо один камінець в правій нирці, другий камінець. Давайте в кісткове вікно. О! Ось права нирка і ось камінці. Ось я і знайшов ще щось. Ось камінець в правій нирці. Тобто, завдяки капелюху я не тільки знайшов творог в шлунку, а я знайшов і камінці. <clears throat> Я не вважаю, що ці безсимптомні камінці і всі ці знахідки, вони мають високу цінність. Але я вважаю, що це важливо пацієнту знати, що в нього є камінчики в нирках.
І також важливо знати, що в легенях є таке. І якщо людина робить ка те, ем ер те чи щось ще, і якщо в поле зору апарату потрапляє не тільки те, що замовив пацієнт, а випадково потрапляє щось ще, ну я вважаю, що це щось ще треба роздивитись і треба описати.